Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, двадцять п'ятого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг. І за сьогоднішній ніч, день, і вчорашній день, і великі глобальні події, сьогоднішній обстріл столиці України, знову масована комбінована атака, правда, без стратегічної авіації, як попереджали напередодні. Очевидно, я далі про це буду розказувати. Ми повиколупували очі цій стратегічної авіації внаслідок начебто знищення оцього літака, який з млинцем зверху, Іл сімдесят шість, але називається він А шістдесят, який керує всіма цими запусками із стратегічної бомбардувальної авіації. Це окрема історія, але все інше, дрони, балістика і крилаті ракети, все сьогодні, і кінжали летіли на столицю. Нас, на жаль, дві людини загинуло, дев'ять постраждалих, вісімнадцятеро врятовано, з них троє діти. Ну, кожну, от кожну хвилину, в той момент, коли я записую це відео, ще о, тривога, але я, як і всі кияни, думаю, що переважна більшість, принаймні, півночі ми провели у сховищі, але є влучання дійсно, і там є завали, їх розбирають. Он Печерський район, а, житловий будинок, двадцять два поверхи, то там прилетіло на четвертий, п'ятий поверхи, є руйнування аж до сьомого, пожежу зверху ліквідували, але розумієте, що це ж вода і тече вниз. Там одну маломобільну людину врятували і розбирають якраз конструкція. От Дніпровський район, тут Русанівка, дев'ятиповерховий житловий будинок, там пожежа, оце яскравість про Київ, оця пожежа велика, це якраз на Русанівці. А там от якраз і загиблі, і постраждалі, і врятовано сімнадцять людей, серед них троє дітей. Це і дані і Київської міської військової адміністрації, і міського голови, і Де Ес Ен Ес. Ну, ще триває пошук ймовірних постраждалих. Я не буду загадувати. А, можливо, ці цифри вже остаточні. Дуже б хотілося б, щоб вони не збільшувалися, але будемо бачити. Плюс ще Святошинський район, плюс пошкодження в Дарницькому районі. Білоцерківська громада сьогодні теж, на жаль, є падіння ворожих цілей, є вбита росіянами теж людина і поранені. Це дані від Білоцерковської міської ради. А, що каже Де Ес Ен Ес в цьому зв'язку? Внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотириповерховий житловий будинок. Там проведено евакуацію сорока шести чоловік, ну, людей, сорок шість людей з будинку і підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. Тобто, розумієте, склався будинок прямо на укриття. Ну, ще чотири будинки зруйновано повністю і постраждала чотирнадцятирічна дитина. Нікопольщина, це Дніпропетровщина, там, на жаль, говорять про те, що кожного дня фактично еф пі ві-дрони, важка артилерія, і ці, поцілили вони по Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах.
А, ну, от, як виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації пан Гайваненко каже, пошкоджено приватний будинок А З С внаслідок атаки безпілотників на Миколаївську громаду, понівечена е, інфраструктура, загиблих там, слава Богу, постраждалих немає. От що стосується цих дронів, бо, знову ж таки, там вправна робота росіян, а може це навмисно. От зранку багато хто говорив, ну, моніторингові пабліки, що кілька там дронів полетіли в бік Молдови. Зараз ще ж зрозуміло, коли я записую, я ще шукаю підтвердження, і, очевидно, ми цей кейс з вами розберемо вже в наступному випуску. Але разом з тим зенітна ракета, бачили, в Таганрозі прилетіла конкретно в житловий будинок. Відео, відповідно, в мене є в телеграм-каналі Василь Климчук. Ну, а в принципі, Таганрог сьогодні, як і вся Росія, була під достатньо масовою, ну, принаймні вони так повідомляють, там більше двох з половиною сотень дронів, начебто, ну, за повідомленнями героїчного цього Конашенка, але Таганрог було справді яскраво, кажуть, от виглядало точно як ядерний гриб. Авіабудівний завод, це насамперед, і їх там населення повідомило, що в районі атаки горить літак. А деякі пабліки якраз і говорять, що це А шістдесят, той, про який я казав, це очі для стратегічної бомбардувальної авіації, бо кілька таких літаків ми знищили, в росіян їх, по суті, там кілька одиниць з тих, що працездатні лишилися. Без цих літаків їм здійснювати от атаки і дивитися за простором практично неможливо. І зафіксовано пожежу з того, що от видно на зараз, всередині ангару в Таганрозі після атаки. Попередньо в цей момент там міг би бути м, стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять, який проходив на Таганрозькому авіазаводі модернізацію. Знову ж таки, будемо чекати верифікацію на наступні випуски. Очевидно, щось буде по лінії чи сил безпілотних систем, чи Збройних сил України, тому що достеменно відомо, це були ракети, чи це були дрони. А так, з важливого теж, як дипломатична війна, повернулася наша делегація з Женеви. Ну, ми вчора говорили, що вони вже рухаються в бік Києва. Президент доповів, що нормально відпрацювали. Ну, з того, що було і які були можливості, як все починалося, я думаю, що ви всі все прекрасно знаєте, там ледь не зірвалися, в принципі, переговори, як доповідав Сергій Кислиця. Станом на зараз оцього мирного плану пунктів менше, вже не двадцять вісім. Ну і багато правильно, як сказав президент, враховано в цій рамці. Це ще рамкова угода, вона ж наповнюється конкретним змістом, але якісь основні ідеї. Ви ж бачите, що ці ідеї одразу не подобаються Путіну. Якщо попередні дні він так плюс-мінус, і ми з вами про це говорили, там чекав, спостерігав, не бомб, не, не бомбив серйозно, а, а зараз виглядає, що це йому не підходить, от тому і полетіли ракети. Ну, працювати треба, каже президент Зеленський, всім разом, дуже непросто, щоб зробити фінальні документи, треба зробити все достойно, і ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати.
І американська сторона налаштована сто відсотків конструктивно. А команда доповіла по новому драфту, по кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, от про що дуже важливо, сен-, сенситивні, я обговорю, ну, чутливі речі з президентом Трампом. А це теж підтверджує нашу вчорашню поінформованість стосовно того, що начебто відкладається віз-, ну, безпосередній офлайн візит президента Зеленського до Вашингтону, і швидше за все буде розмова телефоном. Ну, такі е, інформації приходять з різних сторін. Ну, що ще Білий дім, до речі, сказав, що Трамп в цьому зв'язку налаштований оптимістично, насамперед щодо закінчення війни в Україні. А, бо, от дивіться, Трамп перестав, це заява офіційна Білого дому, Трамп перестав фінансувати Україну, але США продають зброю і через НАТО. Але ж ми ж не можемо цього робити вічно. Планів по організації зустрічі Трампа з президентом Зеленським поки немає. Ну, от що підтверджується. Далі. Інститут дослідження війни в, ну, на допомогу нам тут дає свої висновки. Ну, по-перше, двадцять вісім пунктів, вони говорять, ну і світова преса говорить, перетворилася на дев'ятнадцять пунктів. Тобто, по суті, дев'ять пунктів взагалі викреслено. Постійні темпи просування Росії разом з тим не свідчать про те, що російські війська незабаром захоплять решту Донецької області. Далі йдемо. Російські чиновники і ультранаціоналістичні голоси продовжують відкидати початковий і переглянутий начебто оцей проєкт мирного плану і намагаються зобразити Європу відповідальною за його відхилення Росією. Тобто вони вже наперед кажуть, що ми той план не, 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 не приймемо. Ну от і активізація якраз ракетних обстрілів. Побачимо, чи дотримується свого слова далі президент Трамп, який сказав, що в разі відходу росіян від загального контексту, він там типу вмикає санкції не тільки проти Лукойла і Роснефті, а проти всієї нафтогазової галузі росіян. Це, до речі, мінус сорок-сорок п'ять відсотків їх взагалі якби доходів повних. Українські війська зберігають обмежену присутність і продовжують контратаки в Покровську, що свідчить про те, що росіяни, ймовірно, наразі не здатні швидко захопити Покровськ. Ще що вони говорять якраз в цьому контексті, що росіяни продовжують використовувати свій новий наступальний шаблон, який значною мірою спирається на зусилля якраз роботи безпілотників на полі бою і тактику інфільтрації для просування напрямку Гуляйполя. І е, теж, про що ми напередодні з вами говорили, ну, в телеграм-каналі Василь Климчук я і світлини повісив. Я думав, що це маленькі якісь аеростати, це такі серйозні е, конструкції. Білоруські аеростати продовжують вторгнення в повітряний простір НАТО в Литві і Латвії. Цей факт присутній, без Лукашенка це неможливо, я не сумніваюся. Ну, просто такий варіант гібридного кошмарення. Типу перекидають цигарки, а валюта, напевно, йде Григоровичу в, карм... в кишеню.
Ну, він в цій кишені, знаєте, носить і такий, він же ж серйозний такий дядько, там з американцями на короткій нозі, зустрічався напередодні з губернатором Ярославської області, таким Євраєвим, не знаю, там дружба Freundschaft між ним, між ними, там, чи якусь картоплю він буде туди відправляти на Ярослав, але каже, що війна Росії з Україною, оця, каже, тягамотіна, оця тягамотіна в Україні скоро закінчиться, і тоді ми, значить, поженемо. А що до якось ця тягамотіна якось впливає на конкретного Лукашенко, от всі вони прикриваються війною. Тобто ці диктаторські режими, вони без стану війни жити не можуть. Не можете уявити, Путін зупиняє війну, і до нього, і що, починає дороги будувати чи туалети будувати? Я дуже в цьому сумніваюся. Ну, сам Путін зазначив, що пропозиція Штатів щодо України в цьому вигляді може стати основою врегулювання. Це дуже дивна сентенція, тому що одразу пісочний рот якось це заперечив, чи в них там є розкол якийсь, чи дійсно деменція, чи якесь роздвоєння особистостей там в Кремлі відбувається, чи яструби, голуби. Але навіть вон в Штатах план Трампу щодо України розколов республіканську партію. А, так повідомляє американська преса. Зазначається, що низка членів Конгресу відкрито висловила незгоду з планом. Деякі ми з вами обговорювали ще напередодні. За їх словами, пропозиція нібито більше відповідає інтересам Росії, ніж України. Можливо, Путін і мав на увазі той самий перший варіант, який гуляв в пресі. Але в Штати сприйняли європейський план, я його теж вам вчора давав, який начебто існує. Мирний план щодо України і їх виправлення як корисні. Можливо, і через цей тиск європейський оці дев'ять пунктів були зняті. А в той же час американці вважали, що краще зосередитися на американській версії плану. А, ну, так воно, напевно, і буде на сьогоднішній день. Бо сам Трамп, ну, знову ж таки, як можна це трактувати? З одного боку, він не дуже задоволений процесом, що зламали його рамку, а з іншого боку, він о, випромінює певний оптимізм. Ну, от цитата. «Невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією і Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, благослови Америку». От такий він допис дивний, ну, видно, за доповіддю Рубіо зробив. А, що саме Рубіо доповідав, будемо теж чекати вже сьогодні і будемо обговорювати, але по факту плану двадцять вісім пунктів, в тому вигляді, в якому всі його бачили, більше не існує. Частина пунктів дійсно переписана, частина просто змінена, частина відкинута. А жодна, жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції. Це член української делегації, радник керівника Офісу президента Олександр Бевз доповів. При тому, які саме пункти прибрали, достеменно невідомо, бо про, про різне пишуть і про цей пункт, про сто мільярдів російських заморожених грошей по п'ятдесят відсотків там цього доходу, який мав би отримати Трамп. А в будь-якому разі ніякого мирного плану для України не може бути, якщо ми не дамо добро щодо питань, що стосуються європейських інтересів, європейського суверенітету. Тобто там, видно, не дотягнуто, це слова Мерца. І, наскільки я розумію, сьогодні до Штатів відлетіли чи вже прилетіли пані прем'єр Італії Джорджа Мелоні і президент Фінляндії Олександр Стубб. Ну, все, як ми по нотах з вами напередодні розкладали. Оце от і є важка, чи секрет, важка артилерія, чи секретна зброя президента Зеленського. Але, от як сказав Сергій Кислиця, заступник очільника ем зе ес України, оновлений мирний план США для України мало схожий на попередню версію. І тут от цікаво, може Путін просто не читав оновлену версію, а пісочний рот читав, і тому вони по-різному говорять. Але, продовжує пан Сергій, американці, здається, готові відмовитися від пропозиції встановити обмеження чисельності української армії на рівні шістсот тисяч осіб. Крім того, територіальні питання і відносини між НАТО, Росією і США залишилися, ото як сказав президент Зеленський, для вирішення конкретно між президентом Зеленським і президентом Трампом. Що ще можна додати, за словами Сергія Кислиці? Новий документ суттєво відрізняється від злитої, бачите, він теж називає, як і я, злита версія, бо те, що в медійному просторі, це просто злита версія, але в основі плану все одно залишається первинний американський проєкт, а не європейська реакція, редакція, про що, в принципі, окремо зазначає саме американська преса і на це робить наголос. Майбутнє частини території Донецької області, які Кремль хоче отримати в результаті угоди, лишається на сьогоднішній день головним каменем спотикання. І за даними європейських чиновників, територіальні питання свідомо відкладені на зустріч президентів. А заступник очільника Офісу президента Ігор Брусило теж от коментував ситуацію і підтвердив, що будь-які розмови про території – це між президентами Зеленським і Трампом. Сам президент Зеленський вже дав зрозуміти, що розмова буде жорсткою, бо Путін хоче, ну ми про це говоримо щодня, саме юридичного визнання того, що він вкрав, і саме це є головною проблемою. Тобто не проблема, напевно, там залишити там, де вони є, але не визнавати Україну ці території. Бо, ще раз, за цим стоїть дуже багато чого, і, і посадова особа, президент України, хто б ним не був, він не може цього зробити і не може поставити підпис під цим документом. Ні, він може поставити підпис, але з точки зору українського законодавства це взагалі нічого не варто. Ну, відносини між НАТО, Росією, Штатами винесені за рамки Женевських переговорів і також будуть вирішуватися при е, очній зустрічі Трампа і Зеленського. Членство України в НАТО, в принципі, не виключається. Ну, я вам формулювання попереднє давав напередодні, що, типу, ворота, двері, шлагбауми відкриті, але одночасно закриті, бо на шлагбаумі сидять Сполучені Штати Америки. Якось так буде прописано. Типу, коли буде одностайність, тоді буде Україна членом НАТО.
Ну, але все одно це момент розглядається як один із можливих елементів безпекової гарантії. Далі ще от Сергій Кислиця заявив, що Штати готові відмовитися від вимоги обмежити чисельність української армії оцими шістсот тисячами військових. А ця норма з, з тієї версії, що була злита, більше не обговорюється. Чи там піднята планка, чи вона дійсно взагалі не є а в документі. Ну, побачимо, коли будемо бачити <laughs> готовий документ. І прибрали пункт про використання, власне, як я вже сказав, цих заморожених активів, які мали піти в фонд відновлення України, який запропонував Трамп під своєю орудою. Типу, там половина мала піти конкретно в Штати, а решта кошти на, коштів на спільні американсько-російські проекти. Ну, Україна давно наполягає на конфіскації цих активів. Оце ж почали там кричати європейці. Ще раз, чотири роки вони не знають, монькаються, що з тими грошима робити. І в них ледь їх не забрав Трамп просто одним розчерком пера. І що б вони робили насправді? Ну, червоні лінії наші конкретно те, що озвучив Руслан Стефанчук, очільник Верховної Ради. А серед цих червоних ліній, які точно Україна не буде переступати і не буде підписувати, це, власне, де юре офіційне правове визнання окупації українських територій Росією, обмеження чисельності сил оборони, зовнішнє вето на право України брати участь в тих чи інших міжнародних блоках або альянсах, ну, типу про НАТО. Далі наш принцип «нічого про Україну без України». Це принцип, до речі, не наш, це принцип, ну, на якому базується вся світова дипломатія, ну, двадцятих, двадцятого століття, можливо, початку двадцять першого, коли, ну, на початках можуть якісь бути там інтриги, розмови, а потім, коли йде міждержавна робота, вона повинна бути, ну, на очах у всіх, бо так чи інакше сучасний світ, кожен рух в бік тієї чи іншої держави, він зачіп-, зачіпає велику кількість інших держав. Але, ну, просто нагадують, бо нічого без Європи, без, про Єв-, нічого про Європу без Європи, так само цей принцип має грати. І Україна ніколи не відмовиться від своєї мови, віри і національної ідентичності. І е, сказав е, Стефанчук, що для нас війна закінчиться тоді, коли Україна поверне Крим. Ну, до речі, це все було сказано під час Кримської платформи. Там було більше сорока держав, до речі, на цьому засіданні. Був виступ президента, ви його, мабуть, бачили, бо я його розміщував у себе в телеграм-каналі Василь Климчук. Ну і е, якраз коли повернулася наша делегація додому, за підсумками доповіді будемо визначатися щодо подальших кроків і таймінгу. Продовжимо координуватися з Європою і іншими партнерами в світі, розраховуємо на досягнення потрібних результатів. Я вдячний всім, хто з Україною. Тепер щодо дедлайнів і таймінгу, як сказав президент Зеленський. В принципі, Рубіо ще в Женеві натякнув, що двадцять сьоме листопада, яке післязавтра, воно то настане. І День подяки буде, тільки не буде підписання мирної угоди. Цей дедлайн переноситься. Бо за інформацією наших джерел тут в Україні, ну, президент Зеленський точно не їде до Вашингтона на четвер.
А от американські колеги доповідають, що начебто візит планується з третього по п'яте грудня. Тобто фактично на тиждень зноситься цей, цей день, бо дедлайну щодо підписання Україною мирного плану США вже немає, ні до четверга, ні далі. Зараз просто готується телефонна розмова між президентом Зеленським і Трампом. І, в принципі, як там за настроєм, далі буде, або не буде, ну сподіваємося, що буде їх зустріч. При тому, що пройшла інформація, що міністр цієї сухопутних військ штатів Ден Дріскол планував візит до Російської Федерації четвертого-п'ятого грудня, а після четвертого грудня планувався візит Віткофа і цього зятя Трампа Джареда Кушнера в той бік. І терміни обидвох візитів залежать від переговорів Трампа з українською стороною. Але, в принципі, тепер ці візити до Росії оцих очільників відносяться на десяте грудня. Тобто, якщо третє-п'яте президент Зеленський, то десь в тому теж совується цей графік. Звичайно, що ми зараз перебуваємо у критичному моменті, є багато шуму в ЗМІ, багато політичного тиску. Це слова президента Зеленського. Ми продовжимо працювати з нашими партнерами, передусім із Штатами, шукаючи компроміси, які будуть посилювати, а не послаблювати нас. І ми надалі будемо пояснювати, наскільки небезпечно робити вигляд, що на агресію можна не зважати, нібито все там все переможено, само буде само по собі. Ну, отак от заявив президент Зеленський. Так слова пісочного роту, друзі, як вони поки що коментують ці переговори в Женеві. Зрозуміло, що їм вони не подобаються. Ми ж сьогодні все все чули, бачили багато хто, та і в столиці, і в околицях, я вам дав Дніпропетровщина, Одещина, можливо, і Молдова сьогодні це ж це побачила. Кремль буде чекати результатів консультацій України і США в Женеві. Ми читали заяви за підсумками дискусії, але почекаємо, там, очевидно, діалог триває, якісь контакти будуть продовжуватися. От те, що я вам вище сказав. Росія не отримала офіційної інформації про підсумки переговорів в Женеві. Ми, звичайно, дуже уважно відстежуємо засоби масової інформації, бо звідти досить багато бачили, ну, даних надходило останні кілька днів із Женеви, зокрема, але офіційно ми поки що нічого не отримували. Про американський план щодо України, він як сказав, в Кремлі теж не отримували від Штатів офіційної скоригованої в Женеві версії плану щодо України, поки не, не отримували і нема що коментувати. В Кремлі зафіксували, що а, в раніше надісланому Москві тексті були, було вже внесено якісь корективи. Далі некоректно обговорювати витоки в ЗМІ пунктів американського мирного плану, потрібно виходити з офіційної інформації. Е, значить, про переговори зі Штатами, е, як він сказав, російсько-американські переговори щодо запропонованого США плану українського врегулювання не плануються на цьому тижні. Ні, поки ні. І тут він збрехав.
І от я ж кажу, мати справу з росіянами. Чому збрехав, зараз теж вам доповім. Але Росія зберігає відкритість до переговорів з питань українського врегулювання, поки жодної конкретики щодо переговорів з нами, ну типу з російською стороною, немає. Теж його питали, як ви там ставитеся, чи що очікуєте від візиту президента Зеленського до чарівного овального кабінету. Кремль не знає, чи приїде Володимир Зеленський і наступного тижня до Вашингтона, і що там буде обговорюватися. Ну, типу, не при справах, ну, типу, їх посол не читає навіть американську пресу. Ми не володіємо такою інформацією, ми не знаємо, чи приїде глава, ну, як він каже, київського режиму до Вашингтона і що саме буде обговорюватися. Ну, просто звичайний цей типовий Пєсков, от, от, от не більше, не менше. Типу, знаєте, самі надиктували план Віткофу, потім Дмитрієв зробив цей злив пресу. Таким чином провели, ну, я казав, вдалу дуже інформаційну операцію. Навіть в нас тут цунамі було, що все пропало. І після того, як на Заході розібралися, розгрібли цей завал, пісочний рот такий, а ми нічого не знаємо, ми нічого не отримували, та, та ні, жодних переговорів немає. Чекають, що скаже Трамп їм. А він щось, я сподіваюся, дуже скаже потужне. Ну, рано чи пізно, бо змушений це робити. Ну і представники Кремля заявили, що їм не підходить мирний план, який запропонований країнами Є С. Пам'ятаєте, ми його теж обговорювали. Там виліз такий, ну, єдиний, я думаю, хто має вплив на зовнішній політиці на цього, який схожий, чи на того Путіна, це його помічник Ушаков. І він сказав, що положення саме європейського варіанту є неконструктивними. Правда, вже Європа сама відіграла, і от вустами прем'єр-міністра Нідерландів сказав, що жодного альтернативного плану Євросоюз щодо України не давав і не має. Тобто це може бути теж якби качка в пресі. Але, що цікаво, сказав ще Ушаков, план від США виглядає як прийнятний, і Ушаков, який саме план від США? Той попередній, мабуть. Але Ушаков, ну, який у Дмитрієв і злив пресу, я думаю, що вони ним оперують. Але Ушаков припустив, що найближчим часом Вашингтон може вийти на контакт з Москвою для обговорення деталей американського мирного плану, проте конкретних, значить, домовленостей немає. А нам було представлено один варіант, який відповідає тим розумінням, що були на Алясці. От вони все, що там вони на Алясці досягнули, ніхто не знає, бо закінчилася Аляска великим шкандалем, і те, що навіть не погодував Трамп, копняками відправив Путіна додому. Які там були домовленості на Алясці? Може, ми багато чого не знаємо? Може, якісь там фотокартки Путін показав, потім дав якийсь папірець, там, де написаний цей умовний російський план, і Трамп сказав окей, окей. Може так. А щодо інших положень двадцяти восьми пунктів, ці положення, звичайно, потребують а, детального обговорення, розгляду між, між сторонами, але з нами це питання не обговорювалося. А ті плани, які гуляють пресою, і так якось так загадково він, ну і багато домислів там, звичайно, Росія вірить лише інформації, яка отримана безпосередньо від Сполучених Штатів Америки. Росія отримала сигнал, що США зустрітися в очному порядку е- і розпочати обговорення плану щодо України.
Ну, як варіант, але конкретних домовленостей поки що немає. Але при тому, при всьому, якраз напередодні, ну, коли в Києві була ніч, і коли оця вся інформація від Пісочного роту, від цього Ушакова гуляла пресою, міністр армії США Ден Дріскол в Абу-Дабі проводив перемовини з делегацією Росії про мир в Україні. От я й кажу, брешуть просто страшне. Це кілька джерел дали і сі бі ес, і сі ен ен, і Financial Times. Вони казали так, що Дріскол вже зустрічався з російською делегацією напередодні, зустріч тривала кілька годин, а наступний раунд переговорів запланований на сьогодні. Теж я думаю, що вже десь всередині дня, це вже інформація, оскільки вона вже просочилася, будемо, ну, мати більш докладну ситуацію. Хто входить до складу російської делегації, наразі невідомо. За словами неназваного високопосадовця штатів, мета цієї зустрічі – обговорити мирний процес і швидко просунути мирні переговори вперед. Ну, от це один з співрозмовників заявив, що українська сторона була поінформована про майбутні переговори. Тобто ніяких секретів американці для українців не робили, а ті, значить, росіяни тримають інтригу. Для кого вони тримають, тримають цю інтригу, якщо всі знали, всі зацікавлені сторони, що така зустріч буде. Ну і, друзі, по воєнній компоненті абсолютно вона нікуди не дівається. Правда, видно, що росіяни трошки знизили активність, бо зрозуміли, що з кондачка нахрапом нічого не вдається, і сто п'ятдесят бойових зіткнень. А ви ж пам'ятаєте, минулого тижня там за двісті кожного дня. Противник завдав двадцять дев'ять авіаударів, скинув шістдесят дві керовані бомби. Крім того, застосував дві тисячі шістсот вісімдесят три дрони в камікадзе і здійснив три тисячі сто п'ятдесят обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. Є в них просування невеликі, але є поблизу Ямполя, Катеринівки, в Торецьку і Щербинівці. Інститут досліджень війни тут додає географію, трошки розширює і просування констатує поблизу Вовчанська, Великого Бурлука, Сіверська, Покровська, Новопавлівки, Великомихайлівки, Гуляйполя і на тактичному напрямі Костянтинівка, Дружківка. Стосовно цих дронів, як я вже сказав, от точно на цю секунду Конашенков і друзі заявляють, що це найбільш масова атака українських дронів. Цієї ночі двісті сорок дев'ять одиниць, причому сто шістнадцять вони знищили над акваторією Чорного моря, сімдесят шість над Краснодарським краєм, двадцять три безпосередньо над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим і шістнадцять над Ростовською областю. Побачимо, от поки що ми говоримо за Таганрог і аеропорт, чим ще збивали, я думаю, незабаром вона теж доповідав про вибухи в Керчі. Теж дізнаємося те, що характеризуємо. Що стосується Покровська, друзі, сьогодні теж от дані від наших військових безпосередньо. Вони теж, як ми за цифрами бачимо, вони бачать безпосередньо на лінії бойового зіткнення, що там ворог збавив темпи в просуванні завдяки нашим операторам, які відсікають майже дев'яносто відсотків штурмових груп.
Наразі в місті знаходиться плюс-мінус п'ятсот російських бійців, які хоч і не діють злагоджено, але подекуди штурмують позиції. Проте мають досить широкий вогневий сектор у місті і позиції своїх операторів безпілотників, які досить болісно так само рубають нашу логістику. Покровську тривають, це оперативне командування «Схід», тривають пошукові штурмові дії і ліквідація російських підрозділів в міській забудові. Також для стабільного забезпечення військ створюються додаткові логістичні маршрути до Покровська і Мирнограда. Ворог зазнає значних втрат як в живій силі, так і в техніці. Ну, ми це бачимо за табличкою верифікованих втрат росіян, яку за всіх час вранці ви можете бачити теж в мене в телеграм-каналі. Це по лінії Генштабу Збройних сил України. Ворог зазнає втрат, штурмові групи окупантів і місця їх накопичення виявляються і нами знищуються. І, е, друзі, от на цьому хочу поставити, ну, на крапку кому, мабуть, бо інформаційний день в розвитку. Ми ще повернемося до військової компоненти і теж похарактеризуємо компоненту, яка називається політичною, тому що рухи зараз на, теж буду говорити вже яку добу поспіль, на космічних швидкостях. Залишайтеся в контексті мовлення YouTube каналу Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Я вам щиро дякую, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі. Аби тільки медійний антисептик був насправді, аби не брали люди дурного в голову, важкого в руки. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте про категоричні українські вподобайки або лайкоси, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Звичайно, що примушує обертатися швидше алгоритми YouTube, плюс ваші коментарі і гіперпосилання або лінки, які ви можете соціальними мережами своїми робити для друзів, знайомих, колег по роботі, аби люди знали, а не здогадувалися, що насправді є навколо. Дякуємо, патреони. Дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео завжди є посилання, опції, якщо маєте бажання і можливості, звісно, аби підставити плече. Дякую всім і не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, двадцять чотири на сім в своєму форматі, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!